Hola, muchachos! Мене звати Марина, це мій пес Пиріжок, і це канал Книга Краще, де я розповідаю про свої улюблені книжки та їх кіноадаптації. Сьогодні я вам розповім про оцю книгу. Ви, мабуть, всі її знаєте, вона зараз бестселер Меттью Перрі «Друзі, коханки і велика халепа». Окрім цього, я розповім, якою дивовижною людиною і актором був Меттью Перрі. І наприкінці випуску я скажу, хто ж отримує цю книгу від мене в подарунок. Це не все. Ще наприкінці випуску я розіграю цю книгу. Це Мері Шеллі Франкенштейн, всім відомий. Я розповім, які умови розіграшу серед підписників, тож стартуємо. Привіт! Мене звати Меттью, хоча ви, мабуть, знаєте мене за іншим ім'ям. Друзі називають мене Метті. Зараз я мав би бути мертвим. Так починається ця книга мемуарів Меттью Перрі. І, як багато хто знає, цього року, наприкінці жовтня, його знайшли мертвим в своєму джакузі. Йому було всього 54 роки. За декілька років до смерті своєї він випустив цю книгу мемуарів, яка зараз є світовим бестселером. І я дуже рада, що я її прочитала і що взагалі ця книга існує. Дякую, Метті. Маленька передісторія. Взагалі я ніколи не дивилась серіал «Друзі». Коли я в дитинстві приходила зі школи і сідала дивитись мультики, там завжди перед мультиками йшли друзі, і мені здавалося, що вони нескінченні. І я все думала, блін, коли вже закінчиться цей нудний серіал, коли я вже можу подивитись те, що я хочу. Тож жодної серії не дивилася. Коли я думала, чи читати мені цю книгу чи ні, я дуже вагалась, бо взагалі мені цей актор не цікавий, і друзі, серіал мені теж не дуже цікавили. Але я почала читати і зрозуміла, наскільки важливо, щоб цю книгу прочитало якомога більше людей, навіть ті, хто ніколи не знав цього актора і ніколи не дивився, як я, серіал «Друзі». Тож Метті – це канадо-американський актор, який, окрім «Друзів», зіграв ще в фільмі «Дев'ять ярдів» з Брюсом Віллісом. Також він грав в багатьох таких ромкомів з Сальмою Хаєк, з іншими акторками. І здобув шалену популярність саме через серіал «Друзі», в котрий він потрапив в 24 роки. Перші кроки в акторстві він зробив ще в школі, але таким найбільшим і першим досвідом в Кіно. У нього був один фільм з Рівером Феніксом. Про Рівера Фенікса я вам розповідала в першому своєму випуску. Це мій один з найулюбленіших акторів. Це брат Хоакіна Фенікса, який загинув в 23 роки. Тож Меттью також розповідає про Рівера, що він був дивовижною людиною і просто найкращим актором ever. Після цього почалась його кар'єра в кіно, і він знімався в різних там романтичних комедіях. Також однією з найбільших таких робот була робота з Брюсом Віллісом в фільмі «Дев'ять ярдів».
No one told you life was gonna be this way.
Саме в «Друзів» він дуже-дуже хотів потрапити, він вивчив всі реплики, щоб вразити продюсерів, і його мета здійснилася, і він став Чендлером, одним з персонажів серіалу «Друзі». Чендлер – це такий невпевнений в собі чоловік, якому не щастить з жінками, і через те, що в нього було таке доволі складне дитинство, він комплексує, і ці комплекси в нього виражаються через жарти. Саме персонаж Чендлера частково списан з самого Меттью Перрі. Він теж дуже любив жартувати, але не через те, що він був дуже впевнений в собі, а це теж були комплекси, і це через те, що він був дуже самотньою людиною. Його батьки розлучились, коли йому було 3 роки, і він літав то в Канаду, де жила мама, то в Штати до тата, і постійно хотів привернути до себе увагу, але у батька і у матері потім вже народились інші діти і не так багато приділяли йому уваги, тож він постійно гумором своїм намагався привернути до себе увагу. Повернемося до друзів. В серіалі «Друзі» він дуже хотів зіграти, і нарешті, коли він отримав цю роль, і всі інші зірки вже отримали свої ролі, то продюсери серіалу «Друзі» сказали: їдьте в Лос-Анджелес, ось вам по $100 і розважайтесь, бо це останній день, коли ви зможете отак просто з іншими людьми розважатися, і ніхто не буде на вас звертати увагу. Бо вони були впевнені, що серіал «Друзі» – це шедевр, це кращий серіал, і вони розуміли, що більше такої нагоди у акторів не буде. І так і сталося. Цей серіал став абсолютно найкращим серіалом. Меттью розповідає про перший знімальний день в «Друзях», про стосунки з колегами на майданчику, про те, як у найзірковіші часи кожен з четвірки отримував по мільйону доларів за серію. Але «Друзі» – це не центральна історія цієї книжки, адже все-таки вона головним чином розповідає про велику халепу, тобто про алкоголізм Perry.
Якщо ви дивились «Друзів» і вас цікавило, чому Чендлер в різних сезонах то втрачає сильну вагу, то набирає її, то з'являється там з якоюсь борідкою, то без неї, то в книзі Меттью Перрі дає відповідь. Коли я набираю вагу, це алкоголь. Коли я худну, це пігулки. Коли в мене козяча борідка, це багато пігулок. Меттью Перрі протягом життя боровся з алкогольною залежністю та залежністю від знеболювальних препаратів. Наприклад, він міг випити по 55 пігулок вікодину кожен день. Це дуже багато. І це ті самі знеболювальні пігулки, які вживав доктор Хаус в серіалі, якщо згадаєте. Отже, Меттью Перрі став залежним спочатку від алкоголю, а потім від вікодину, яке було прописано йому після аварії на водному мотоциклі. Як зізнався актор, він майже не пам'ятає 3 роки свого життя. Згодом актор розповів, що він 15 разів лягав на реабілітацію в клініку, відвідав більш ніж 600 зустрічей з анонімними алкоголіками та витратив безліч грошей на реабілітацію і взагалі на те, щоб позбутися цієї залежності. Але, окрім цього, цих жахливих подій ще варто розповісти про його стосунки з жінками. Ми знаємо, що він хлопець дуже симпатичний, був просто мрією багатьох дівчат. Отже, в нього було дуже багато і зіркових, і незіркових дівчат. Він зустрічався майже рік з Джулією Робертс, але, щоб ви розуміли, він сам її кинув. Це теж не просто так, а через комплекси він дуже боявся, що його кинуть і що він не зможе пережити оце розлучення, коли не він когось відпускає, а йому кажуть «вибач, це все». Тож він перший робив крок і перший казав дівчині, якщо навіть її дуже кохав, як, наприклад, Джулії Робертс, що я не хочу більше бути разом. Уявляєте, яким він був дуже чутливим чоловіком. Тож з Джулією Робертс він припинив стосунки, але ще він в книзі розповідає, як він цілувався десь там в якійсь там маленькій кімнаті з Гвінет Пелтроу, коли ще ніхто їх не знав і нікого до них не було діла. А також він знімався з такими гарними дівчатами в фільмах, як Елізабет Херлі, але, наприклад, в фільмі «Шахраї», де він зіграв з Елізабет Херлі, він Каже, що це був найжахливіший період в його залежності, коли він майже не міг промовляти слова нормально, і через це, коли знімали фільм, він там щось мямлив, і йому прийшлось після цього, йому було дуже стидно, що він так зневажливо ставився до акторів і до режисера, то він переозвучив всі свої слова, всі свої речення в цьому фільмі і потратив купу грошей, майже 200 тисяч доларів він сплатив тим, хто робив цей фільм, якось відшкодування за те, що він там себе поводив дуже недобре і за те, що він зіпсував, можна так сказати, цей фільм. Але він є, ви можете його подивитись. Отже, про жінок. Так, він за все життя і не одружився, і дітей в нього не було, бо ось така в нього була звичка припиняти стосунки першому. Через це він дуже шкодує в книзі, і наприкінці книжки він каже, що він хоче дітей, він хоче стосунки, він до цього готовий. І є така надія в книжці, і дуже шкода, що його надія не справдилася. Також він дуже цікаво розповідає про те, як знімався з Брюсом Віллісом в фільмі 9 та 10 ярдів. 10 ярдів вони провалились в прокаті, але 9 ярдів були цілком успішними. І як Брюс Вілліс його водив на всілякі вечірки, як вони з ним до ранку тусувались, як Брюс Вілліс його запрошував до себе в приватний літак, таке інше. Тобто читати про його стосунки з іншими зірками дуже цікаво, але він не каже про жодну людину, актор чи не актор, відомо чи ні, в цій книзі він не сказав щось погане. Це теж свідчить про його дуже добре серце. Тобто про всіх він каже, що було дуже круто працювати, я завжди буду вдячний тому чи іншому актору тощо. Тобто такі плітки, хто там з ким спав, ви про це не прочитаєте. Але ця книга не про плітки, а про життя і про залежність Меттью Перрі. Отже, що ховається за таким жорстоким ставленням до себе? Це вразлива душа хлопця, який з дитинства потерпав від неуваги батьків та був самотнім. Самотність, саме це слово Перрі повторює найчастіше в цій книзі. І більше за все у світі він боявся бути один. Він дуже багато чого зробив для людей з залежністю, він допомагав там був для багатьох куратором, для людей, які лікувались від залежності, також приймав участь у програмі, яка забезпечила б таких хворих людей всім необхідним. І взагалі він був дуже щирою і доброю людиною, ні про кого не сказав погано. Я знімаю. А що? Еще час. Ну, поставь чайник.
Какой час? Ты уже тут 2 часа.
Ну, потому что не получается все. Отже, друзі, коханки, велика халепа – це відверті, безкомпромісні мемуари. І щоб написати такі, потрібна сміливість. Меттью Перрі дуже смілива людина, дуже гарний чоловік і актор. І дуже шкода, що так сталося, що врешті-решт те, що він бажав, не відбулося. Тобто ні коханої людини, ну, я маю на увазі ні дружини, ні дітей. І що мене більш всього непокоїть, це те, що всі його друзі після смерті казали, який він був класний, як він їх смішив там на зйомках, який він був веселий, але після мемуарів я то вже знаю, що саме через те, що він боявся бути самотнім і що на нього не звернуть увагу, через це він завжди був таким з гумором, завжди жартував. І це дуже помітно. Зараз дуже багато всяких, знаєте, невдалих кадрів зі зйомок друзів йде в Тіктоці, і я бачу, що в цих вирізаних кадрах і невирізаних Меттью Перрі завжди якось цих всіх своїх друзів підтримував тим, що він дуже багато сміявся, жартував, і це дуже болісно, бо зараз зрозуміло, що він просто хотів уваги, і, до речі, він дуже був занепокоєний тим, коли він жартував, ну як Чендлер, і глядачі не сміялись, він через це дуже переймався. Тож Меттью Перрі знайшли 28 жовтня в своєму джакузі. В нього є маєток в Лос-Анджелесі, там є велике джакузі. Ось там він і помер. В його організмі не знайшли якихось шкідливих речовин, тобто це була просто зупинка серця. Але <laughs> після того, як ви прочитаєте, через що він пройшов, то взагалі його смерть не викликає, принаймні у мене, дуже великого шоку, бо через те, скільки він приймав шкідливих речовин, це майже obvious, очевидно. Тобто я розумію, чому його серце зупинилося, воно просто не витримало таких важких випробувань. Що дуже шкода, хотілося б ще побачити Меттью Перрі, почитати, послухати його. До речі, він був дуже класним сценаристом. Він написав декілька сценаріїв, які були досить успішними. Тобто не тільки актор, але ще й сценарист, ще й куратор для людей з залежностями. І окрім цього, він ще був дуже гарною людиною, дуже доброю і нічого поганого ні про кого не казав.
Отже, я хочу, щоб якомога більше людей прочитали його мемуари. Навіть якщо ви не дивились «Друзів», як я, ця книга просто необхідна кожному, кожній людині, щоб вона зрозуміла, що наркотики – це дійсно дуже погано, і навіть такі зірки, як Меттью Перрі, який заробляв $1 мільйон за серію, був через цю залежність дуже і дуже нещасний. Закінчує він свою книгу з надією. Тут немає якоїсь, знаєте, розчарування. Він дуже сміливий, оптимістичний. І ось що він каже. Єдине, що я зробив правильно, не здався, не опустив руки, не сказав: з мене досить, я більше не можу, твоя взяла. Ось чому тепер я тримаю спину рівно, готовий до будь-чого. Колись на вашу долю може випасти якесь важливе діяння, тож готуйтесь до нього. І останнє речення. І хоч би що сталося, подумайте, а як вчинив би Бетмен? Тоді так і вчиніть. Отже, давайте з вами дізнаємося, хто отримує ці мемуари. Переможець з'явиться десь отут. А щоб отримати цю книгу, треба виконати всього 4 умови. Підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар під цим відео і в інстаграмі зробити репост в сторіс мого допису про Мері Шеллі Франкенштейн. Мій інстаграм ви знайдете в дописі до цього відео. А я чекаю на ваші відгуки, чи читали ви мемуари Меттью Перрі, чи дивились «Друзів», чи помітили ви в «Друзях», коли Меттью почував себе не дуже добре. Наприклад, він казав, що саме така найважливіша сцена для стосунків Моніки і Чендлера – це їхнє весілля. І от саме в день зйомки весілля, після того, як вже вона відзнялася, Меттью поїхав в реабілітаційний центр. Тобто, коли у Моніки Чендлера був найщасливіший день, у Меттью Перрі це був найжахливіший день, коли він вкотре їхав в реабілітаційний центр рятувати собі життя. Отже, чи побачили ви такі зміни в Чендлері, коли дивились «Друзів»? Розповідайте, будь ласка, в коментарях. А на сьогодні все. І всім пока!